Поки в Європах говорять про те, потягнуть чи не потягнуть вони допомогу Україні, Україна робить все, що в її силах. От вночі якісь дрони прилітали, наприклад, на Саратовський НПЗ. За тою дроновою атакою на НПЗ стоїть, звісно, наш український ГУР, кажуть джерела. І, власне, додають, що завод "Роснефти" в російському місті Саратов у ніч на 8 листопада він зустрічав ці самі дрони, і про те, що Головне управління розвідки має до того відношення, говорить і джерело в ГУР, і кажуть, що це була успішна спецоперація їхня. Пишуть місцеві пабліки, що на території НПЗ зайнялася пожежа. Передувало цьому те, що губернатор Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив атаку дронів на промислову зону. Причому я так і не зрозуміла, чи він підтвердив атаку дронів, чи він підтвердив того, що там впали уламки тих самих дронів, які, звісно, їхня героїчна система ППО збивала, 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 збивала і таки назбивала. Ну і також в Заводському районі міста ці самі дрони приземлилися, де розташований НПЗ "Роснефті" з нафтовим причалом на Волзі. І там, мовляв, впали уламки збитого безпілотника. Відео ми з вами от мали можливість подивитися. Воно є і в місцевих пабліках. Скільки би Росія не погрожувала своїм громадянам, щоб вони не знімали атаки і не викладали це в соціальні мережі, вони продовжують це робити. Дякую їм за це. Ми маємо можливість спостерігати за прекрасною роботою ГУР. Ну і за даними Міноборони РФ, російська ППО загалом збила цієї ночі 17 безпілотників, 6 в Воронежській області, 6 в Саратівській області, 4 в Білгородській області і ще один в Брянську також знайшла. Може, це були їхні безпілотники, тому що, враховуючи так, як працюють наші реби, я би не здивувалася, якби ті самі безпілотники полетіли назад на свої території. А в Україні також ліквідували російського генерал-майора, який керував створенням табору для тортур у Донецьку. Про це повідомляють ЗМІ. І загибель Клименка, який служив в окупованому Криму, підтверджено його сестрами в соціальних мережах. Під його керівництвом було організовано таємний табір для катувань на покинутій шахті у Донецьку. Там же, кажуть, російські військовослужбовці, ймовірно, віддавали, передавали зарплати і компенсації за поранення своїм командирам. І Клименко став 13-м російським генералом, який загинув під час повномасштабної війни Росії проти України. Хоча офіційно влада РФ підтвердила лише 8 з цих випадків. Тобто сестри цього генерал-майора підтверджують, а російська влада – ні. Так буває, що при існуванні тебе пам'ятають, а коли тебе немає, то російська влада про тебе і не згадає, на замовлення якої ти тут в Україні працював.